Друзі, зараз вам розкажу прикол значить, за німців. Як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз Чехії, в Карлових варах. Жону на пікап, на ЗСУ да? і а, дуже думаю, бля, все, лягаю, треба відпочити хоч день два. І значить, тон готель, в якому яжу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, в 49 євро ну Це пантики по європейським меркам. Взагалі, самі по собі Карлові вара дуже дешевий, але. У німців понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи в Карлових Ларах? Значить, з завтрашнього дня от, нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати, ну, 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 прикольно, типу, ну, обичний отель нормальний. Отже, продовжуємо. Піднімає ціну до 250 євро за добу за звичайний готель. З 50 до 250 Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну реально, упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, ці прекрасно знають правила. Заході не бойся, виході не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, десь що, десь чуть-чуть собі розрішив побольше пожити, відчути це життя. Штраф, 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 штраф Фриляндія, коротше. Ну, всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флігмата, вміє жити насолоджуватися життям, це прекрасно це знають. Ну і от, що посієш, що пожнеш. От, будь ласка, за це е, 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 німцям. От в усіх гателях. Я тут сюди зайшов, букінг чекнув, зайшов до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в п'ять разів. Вихідні для німців. Ну, щоб знали, щоб узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет. Поняли? І кожен, хто наживається нормальним, що треба жити по правилам, ну ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності якісь мазохісти, Бо а, там зробили такі правила, щоб ну, не жити нормально повноцінними життями, як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, все, тобі штрафують. Ну, Легальний рекет зробили. Ось така от історія. Ну, от і виходить. Так, зайду в коменти, почитаю, мені цікаво, які ви там суми понаписуєте. А так вообще тут прикольно прикольно, но не для немцев. Короче, коли у німці відпуска, ніде не їде відпочивається, куди за цим.